Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Повертаємося до спеціального, спеціального ефіру на Радіо ен ве. В студії для вас все так само працює Тетяна Іванська. І зараз е, поговоримо про е, літаки українські, не лише про літаки. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експерт із авіації в нашій студії, що дуже приємно. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Поговоримо е, з вами про різні заяви і про те, про взагалі про наші повітряні сили, але я хочу розпочати із заяви, і яку ми почули від глави ем зе ес Швеції. Він заявив, що Україна, мовляв, сама відмовилася від шведських літаків Gripen. Рішення про призупинення передання Україні цих літаків ухвалив сам Київ, а не Стокгольм. І це пов'язано з тим, що зараз відбувається реалізація інших західних винищувачів еф шістнадцять. Про це заявив міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстрем. Сама заява, знаєте, за його словами, Україна дійшла висновку, що мати одночасно дві системи винищувачів еф шістнадцять і Gripen надто багато, але ну, от сама заява звучить, що, мовляв, ми самі відмовилися. Наскільки е, це правда, чи, чи, чи добре, що ми відмовилися, чи це були е, певні умови, що ми мусили відмовитися, чи нам чогось не вистачало?
Давайте почнемо з того, що а, якщо ми кажемо про візію повітряних сил, яка була випущена у дві тисячі двадцятому році, а, то а, передбачалось, а, передбачалось як перспективний літак саме Gripen. Чому? Тому що він а, значно дешевший за всі інші літаки, він значно молодший, і а, характерна риса – це можливість а, на коротких дистанціях злітати, що дуже важливо під час бойових дій. І, в принципі, візія передбачала, що з дві тисячі двадцять шостого року Україна почне закуповувати близько там десяти-вісімнадцяти літаків на рік, які будуть до, наближитися до загальної кількості там, понад сто літаків, і це буде повностворене повітряні сили з літаками четвертого плюс, плюс покоління, і зможуть забезпечити всі нагальні потреби. Але війна диктує інші правила. І а, серед літаків, які розглядались на, для озброєння повітряних сил, були ж так само і еф шістнадцять, і еф вісімнадцять, і Єврофлаєр, і а, Рафаель. І а, тут слушно було би зауважити, що най, найрозповсюдженішим літаком, який могли би ми собі дозволити, це був еф шістнадцять, тому що його насправді дуже багато.
Угу.
А, шведи нам не дали би більше однієї ескадрилі, а це замало. І на той час ми могли казати про те, що нам потрібно якомога швидше а, отримати літак, який був би а, найбільше підходив би для наших можливостей, а, швидке перенавчання, підготовка а, інженерного складу і підготовка безпосередньо технічної бази. А, дякувати а, Джусу, дякувати а,
Мунфішу.
Мунфішу, перепрошую, да, і завдяки цим таким двом могутнім скелям це питання щодо отримання F шістнадцять було зрушено, додатково була велика кількість людей залучена до цього. Але тим не менш, я би зазначив, що заяви з боку Швеції щодо того, що ми відмовились, так, можливо, це і так звучить, що ми відмовились, але давайте рахувати, що нам було найбільш потрібно і що ми більше могли швидше запустити в бойові дії, тому що для порівняння Польща перехід на F шістнадцять зайняло близько чотирьох років.
Угу. Угу.
Ми це зробили набагато швидше. Якою ціною? Складною ціною, насправді, але ми це зробили набагато швидше.
Угу. А, власне, говорячи про еф шістнадцять та і про ці самі Гріпени, є заява міністра оборони Рустама Умєрова, що зараз Україна очікує отримати від західних союзників не лише американські еф шістнадцять, а й французькі «Міраж дві тисячі», і Гріпени, і єврофлаєри, власне, про які ви говорили. Зараз, за його словами, переговори тривають. От як ви нам розкажете, що ну, уповільнюють ці переговори, чого нам зараз не вистачає для того, щоб у нас з'явилися ці літаки, або що, які умови ставлять наші союзники?
Я погоджусь з заявами деяких очільників повітряних сил стосовно того, що в минулому очільника повітряних сил, що проблема не в пілотах.
Угу.
Проблема саме в технічному забезпеченні, переоснащенні підходу, зовсім інший підход до використання цих тип літаків. І тут це займає набагато більше часу, ніж, наприклад, навчити пілотів. Треба не забувати про фінансову складову, що кожен літак – це обслуговування. Це, вибачте, вже ви не полізете під капот своєї машини, тому що тут інші фахівці повинні це робити, тобто допущені представники компанії-виробника.
Угу.
Тому це займає певний час. І, власне, а якщо ми кажемо, наприклад, про можливості України отримати, безумовно, ми можемо отримувати будь-які тих типів літаків, вони суттєво посилять, але треба дивитися і на складову, що оперативніше ми зможемо експлуатувати і з яким озброєнням. Тому що, ну, давайте будемо відверті, якщо у нас будуть, наприклад, літаки «Міраж», які можуть нести «Сторм шедоу», чи потрібно нам зараз казати про гріпони, які несуть Таурус, якщо в Німеччині категорична позиція щодо надання Таурусів.
Угу.
Тобто тут треба розуміти, що є певне озброєння, яке ми можемо використовувати під крилом цих літаків і яке ми можемо отримати. Якщо ми отримаємо, наприклад, ракети JASSM, які стають під крило еф шістнадцять, то це вже плюс, і ми можемо повноцінно виконувати місії на літаках еф шістнадцять не тільки для захисту повітряного простору, а для ударів, стратегічних ударів по території Російської Федерації. Тобто ми кажемо про важливі об'єкти на території Російської Федерації, які треба знищувати. Так само, якщо ми посилимось міражами, які можуть нести, наприклад, Storm Shadow, Scalp, то тут можна казати, що ми суттєво збільшимо платформи, які можуть нести ці ракети, і нам теж буде виконуватися задачі, що, наприклад, ударів по території Російської Федерації. Зараз дуже важливий аспект є це стратегічні дії з нашого боку, а стратегі... під стратегічними діями ми розуміємо знищення важливих арсеналів на території Російської Федерації, виробничих потужностей, тому що зараз Путін заявляє, що вони будуть масштабувати виробництво безпілотних систем.
Угу.
Яких безпілотних систем? Ну, звісно, що ударних, тому що це основний інструмент, який створює велику низку таких проблем для нас, тому що це постійна робота протиповітряної оборони, це постійне виявлення і знищення.
Угу.
Тому треба працювати над стратегічними цілями, знищенням аеродромів, знищення виробничих потужностей, знищення арсеналів. Що для цього треба? Треба збільшити авіапарк, який би дозволив би нам виконувати ці задачі. Тому що насправді, безумовно, є візія повітряних сил, яка передбачала там до тридцять п'ятого року перехід на новий тип літаків, зміна філософії, зміна підходу, зміна деяких стандартів, тому що треба не забувати, що, наприклад, отримання всіх тих типів літаків потребує імплементації там стандарту Лінк шістнадцять.
Угу.
Як, власне, передадуть нам цей стандарт взаємодії між повітряними і протиповітряною обороною проти більшості засобів, як нам передадуть Сполучені Штати, на якому рівні, з яким інтеграцією, наскільки глибоку інтеграцію, це питання часу теж. Але, тим не менш, все це передбачає, якщо б у нас не було б повномасштабних бойових дій, могло б займати певний час, як у Польщі чотири роки, і а, поетапно планувалось би з розрахунку там а, великих майбутніх цілей.
Угу.
Зараз іде повномасштабне вторгнення. Є стратегічні задачі, є тактичні задачі, і є потреба а, в літаках, які би виконували більшість цих задач, не змінюючи платформу, тому що все ж таки особовий склад треба під, легше підготувати на один тип і використовувати його.
Угу. А власне, говорячи про удари по арсеналах Росії і по тому, що Росія теж погрожує, погрожує виробляти безпілотники, є ще одна заява міністра оборони пана Умєрова, що Україна може виробляти декілька мільйонів дронів на рік, і в наступному році, двадцять п'ятому, ми не дамо Росії обійти нас по кількості безпілотників. Що вже зараз для цього робиться, що вже про це відомо, і чи справді ми тут можемо обійти Росію?
Я би сказав, що з двадцять другого року, активно допустивши до виробництва військового знаряддя приватних компаній, ми отримали широкий ринок, великий ринок різноманітних засобів ураження.
Угу.
Ми бачимо тут, знов-таки, так об'єднуємо слово Б П Л А, а давайте не забувати, що це і розвідувальні, і ударні на близьку дистанцію, це ударні далекобійні дрони, це і Recon Strike, тобто це розвідувальна ударні безпілотники. То насправді великий такий перелік засобів, які можуть використовуватися на лінії фронту згідно поставлених задач. І тут треба розуміти, що коли ми кажемо про два мільйони, три мільйони, треба розуміти, що ми кажемо і про еф пі ві-дрони, які використовуються там по сорок, по сто одиниць за день на одному, тільки одним підрозділом, можуть використовуватися знов-таки. Тому ми і бачимо постійно, давайте донатити на дрони, давайте донатити на ДРЕБ, тому що насправді це розхідний матеріал, який треба використовувати активно.
Угу.
І це ми кажемо про ударні БПЛА, які вилітають на територію Російської Федерації і творять, ми бачимо там на Тихорецьку, як відправ, відправився у нас состав, да? Ми бачимо, як там по інших арсеналах були удари. Давайте згадаємо знищений надсучасний в лапках Су п'ятдесят сім.
Угу.
Тому, в принципі, я би зазначив, що перелік безпілотних систем, які зараз виробляються в Україні, дуже великий. Питання фінансування дуже важливо. Дякувати ініціативам Мінстратегу, Мінцифри, які, наприклад, роблять івенти окремі, завдяки котрим з'являються такі ініціативи, коли Данія закуповує велику кількість озброєнь у українських виробників і постачає це українським військовим.
Угу.
Це дуже важливо, тому що насправді Україна зараз, маючи великий об'єм, великий такий об'єм компаній, які займаються Military Tech, може задати tone of voice усьому ринку світовому в мілітарних технологіях. Безумовно, мав зустрічі, наприклад, нещодавно повернувся з комерційної виставки безпілотних систем в Сполучених Штатах, в Данії, був на виставці мілітарній. Дуже якісна оцінка українським виробникам. Зрозуміло, що так, ми тут на лінії фронту, ми тут на першій лінії, ми можемо генерувати одразу ж всі трабли, які відбуваються, і змінювати, і доробляти, і робити більш якісний продукт.
Угу.
Більше того, ми розуміємо, коли пропонуємо якийсь продукт на лінію фронту, ми розуміємо, що відзеркалене буде з боку Російської Федерації.
Власне, я тут, пане Анатолію, хочу уточнити. Ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, ми, ми пам'ятаємо, як росіяни казали Київ за три дні, і бачимо, що третій рік повномасштабної війни, і ставлення, і бачили цю армію, та як, як вона була озброєна, але самі військові кажуть, що наші вороги вчаться. І для них справді було шоком використання нами безпілотників. Ми пам'ятаємо, як вони на це нарікали, на українські безпілотники, але зараз вони так само роблять ставку на ось ці, на, теж на розвідувальні дрони, на ударні дрони, на еф пі ві-дрони. Що тут ми можемо сказати, чи можемо ми все ж таки їх ще більше випередити і, і від чого, від чого, чого нам від них чекати? Чи ми тримаємо руку на пульсі? Що там у них?
Безумовно, ми тримаємо руку на пульсі, безумовно, ми розуміємо, що більшість технологій, які використовуються використовує Російська Федерація на полі бою, ми, якщо ми кажемо про мілітарні технології, то Вони скопійовані з варіантів, які вже запровадила Україна, але ключовий момент – це швидкість.
Угу.
Швидкість в масштабуванні виробництва.
Угу.
Тому що ми деякі засоби випробували, ми починаємо, поки починаємо їх, як то кажуть, масштабувати, прискорювати за рахунок малого фінансування, ворог вже активно масштабує виробництво. І тут а, я би зазначив, що от а, саме ключова а, позиція того, що ворог активно копіює і масштабує виробництво, повинна бути а, основним критерієм а, тиску на наших західних партнерів. Чому ми потребуємо а, можливості використання, а, розширення географії використання західної зброї і розширення номенклатури західної зброї для ударів по території Російської Федерації. Безумовно, тому що нам потрібна підтримка, яка дозволить все ж таки отримувати певний паритет. Так, Росія навчається дуже швидко, так, вона дуже швидко копіює. Але ще один ключовий елемент – це швидке, швидке імплементація нових технологій, яка не дозволить Росії, наприклад, масштабувати, тому що ми вже будемо мати на це відповідь.
Угу.
І за рахунок того, що ми будемо робити складні речі, їм буде складніше їх скопіювати. Це дуже важливо, тому що насправді, коли ми пропонуємо щось на полі бою, безумовно, ми розуміємо, що це може полетіти потім проти нас, але технології повинні бути настільки складними, щоб Росія була складно повторити. А складні технології Росії дуже складно повторити, тому що вони можуть щось легке зробити, а складні технології їм дуже складно повторити.
Говорячи про складні технології і говорячи про роботу і результативність роботи наших дронів, от, власне, ми пам'ятаємо, як горіло кілька днів головне ракетно-артилерійське управління Міністерства оборони Федерації в, на Тихорецькій, в, там, де состав. Чи відомо вже, що туди, що туди прилетіло?
Українські безпілотні системи? <laughs> Ні, давайте почнемо.
Тобто ми розуміємо, що, що, це, що це такі безпілотники, про які ми або не знаємо, або справді це настільки надскладні технології, до, до яким нашому ворогу, на щастя, далеко.
Я, я просто... Ну, наш ворог використовує шахеди іранські, які літають на доволі непогану відстань.
Угу.
І наш ворог зробив Гербера, який теж ускладнює роботу протиповітряної оборони, створюючи там імплемента... певний вид постійної роботи. Тому би я зазначив, ну, повертаючись до питання, що прилетіло, давайте почнемо з того, що я, як представник виробника засобів захисту від або і ударних засобів, не люблю називати ім'я, тому що сам знаходжусь вже певний там обсяг років в списках розстріляних Російської Федерації, але тим не менш розумію, що це може наражати на безпеку.
Угу.
Але тут треба зрозуміти нам всім, що є велика кількість безпілотних систем, які здатні літати на відстань близько трьох тисяч кілометрів, мають різноманітні види тяги, і реактивну, і Д В С, і електричні двигуни, які живляться за рахунок певних цікавих рішень, і можуть забезпечувати довгий процес живлення. І додатково з різноманітним навантаженням. Безумовно, до цього всього треба доєднати а, західну зброю, яка зможе за рахунок однієї ракети ми зможемо знищити один, одну ескадрилью літаків російських Су тридцять п'ять або Су тридцять, тому що все ж таки, там, коли розлітається шрапнель і все інше, створюють певні проблематики.
Угу.
Тому, в принципі, я би зазначив, що треба розуміти, що о, насправді українські виробники пропонують дуже цікаве рішення. Як в безпілотних системах, так і в, в ракетній програмі дуже активно розвивається, тому що про це мало хто каже. Так, президент зазначив, що у нас є балістична ракета, у нас є Нептун, який почав працювати по суходолу, але давайте, давайте не забувати про те, що Нептун взагалі, розробка як Нептун передбачалася експлуатацію на наземних, на морських і на повітряних базах, тобто на, на повітряній платформі.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що і так само передбачало, що він буде працювати як по морських цілях, так і по наземних цілях. І треба не забувати, що а, ті обмеження, які свого часу створили Сполучені Штати щодо заборони виготовлення засобів ураження, які працюють на, на відстань від п'ятисот до п'яти тисяч кілометрів, а, все одно це а, запобіжник, який просто, де ви поставите, на таку відстань вона полетить ця ракета. А так взагалі всі розробники передбачають максимальну можливість це роботу там на, на тисячу кілометрів, тому що JASSM в комплектаціях є і триста, і п'ятсот, і тисячу. І зараз Сполучені Штати запропонували чергову комплектацію JASSM, яка працює на дві тисячі кілометрів.
Угу. Ми вже її маємо, цю комплектацію?
України немає. Це JASSM американська.
Угу.
Ми зараз спілкуємося зі Сполученими Штатами взагалі на, на що, щодо надання цих ракет.
Угу. Угу.
Але ж знов-таки питання, з якою відстанню ми їх будемо використовувати. Тут потрібна включатися дипломатія, тут потрібна включатися розмова, пояснення нашим західним партнерам, що Росія не така страшна, як вони її собі малюють, тому що ми бачимо безпосередньо підрив ракет, які вони там намагаються випробовувати.
Угу. Так.
Тобто четвертий раз, да, як там Плейшнер третій раз викидувався з вікна, але я б надіяв.
Четвертий раз.
Тому насправді тут я би зазначив, що тут треба казати нашим західним партнерам, що насправді тієї ядерної загрози і тієї ядерної зброї, якою Росія лякає, немає. Тому питання, що буде з Російською Федерацією, коли вона розвалиться на купу суб'єктів, не таке складне. І, по-друге, мабуть, надо, на, треба вже відверто сказати, щоб наші західні партнери забули про інвестиції, які вони вкладали в Російську Федерацію.
Угу.
Ті ножки Буша і все інше, все, що було вкладено в економіку Російської Федерації, це просто невдачно, невдало вкладені гроші. Тому то про них треба забувати.
Тут треба ще, мені здається, треба наголосити, що не треба і на майбутнє вкладати, тому що так, як вони зараз почали вести діалог з цими так званими російськими лібералами, це теж певна їхня ілюзія. Пане Анатолію, не можна запитати, у нас буквально там менше трьох хвилин лишилося, але це такий, знаєте, як ліричний відступ. Ви ж були в Сполучених Штатах, ви, напевно, розмовляли з людьми, які і продають зброю, виробляють. От ви їм змогли донести, що Росію не варто боятися? В чому їхній основний страх?
Тут політична воля верхівки.
А, а люди, з якими ви спілкувалися, вони розуміють?
Більшість, більшість, більшість військових, більшість військових, які, більш, більшість військових американських, більшість виробників озброєння американського. Тут слушно було зауважити, що дуже багато серед них з українським корінням.
Угу.
І вони розуміють, і вони готові. Питання політичної волі безпосередньо в білій, в білій будівлі.
Угу. Тобто, як такого людей, які розуміють, що таке війна, що таке зброя, яка вона може бути, там страху такого немає.
Там страху такого немає, але знов-таки тут треба не забувати, що у американців купа ще інших проблем, і їм треба нагадувати про те, що в Європі йде війна.
Угу. Угу. А вони забули, от якщо ми просто говоримо про Європу, якщо дивитися зараз на європейських партнерів, то вони якось хочуть про це, ну, вони втомилися від цього.
Чесно кажучи, я, я, чесно кажучи, стикався неодноразово, коли я при зустрічах, я постійно казав, що я з України, я тут по військовій тематиці відрядження. І, чесно кажучи, всі знають, всі, ну, знов-таки, я зустрічався з тим колом, який дотично до цього.
Угу.
І всі знають. Але навіть в тому ж готелі, навіть в тому ж прокаті автомобілів зазначалось, що о, ви з України, а у вас там війна.
Угу.
От, я кажу, я колишній офіцер повітряних сил.
Тут я хочу вчергове наголосити на тому, що наша перемога – це відповідальність кожного з нас, тому, повертаючись навіть до заяви нашого міністра Умєрова, який розповідає про те, скільки ми виробляємо і маємо планів виробити дронів на рік, він тут також зазначив, що це і допомога, це і державні вкладення, і допомога приватних структур, і, власне, самих українців. Я закликаю вас донатити, не, не існує маленьких чи неважливих донатів. Пане Анатолію, я вам дякую за те, що ви...
Цю війну виграють військові, інженери і волонтери. Це треба розуміти. І вам треба стати кимось з цих трьох людей.
Це правда. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, був разом із нами на зв'я... не, не зв'язку, а прийшов до нас навіть у студію. Бачите, настільки звикла, що гості е, десь на скайпі. Дякую за те, що ви завітали насправді на, до нас в студії. Я вам дякую за ці дві години ефіра разом зі мною. Почуюся з вами в п'ятницю зранку. А ви пам'ятаєте, що Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.